Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 25 вересня. Як завжди, традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас такий досить великий ринок, багато покупців, вже люди на тест-драйви їздять. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. За всіма деталями звертайтеся за телефоном, наведеним нижче. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем.
А це наші?
Opel Vivaro в довгій базі, п'ятий рік, 8500 ціна, 1,9 дизельний двигун, 100 кінських сил, відмінний стан, 9 місць. Так, контакти, отак ближче вам покажу. Так, є склопідйомники, кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, два ряда сидінь по три. Т4 в довгій базі, пасажир, 7400 ціна, третій рік, 2,5 дизельний двигун, 400 тисяч пробіг. Контакти до власника тут, дивіться, у власника є багато Т4. Я вам показую, тут от є перший рік 7500, повнопривідний, 8 плюс 1, 2,5 дизель так само, 75 кВт, тут контакти знов. Так, тут третій рік, також Т4, 8900, 2,5 дизель, так само 300 тисяч пробіг.
Тут повнопривідний є.
Та, я показувала повнопривідний, дякую. Тут є ще дешевий такий 4880, ну не вказаний рік, але все Т4. Другий рік 6500 з таким самим мотором, грузопасажир 5 плюс 1. І ще є, також не вказано рік, 3500. Такий бюджетний варіант. Вже уточнити, власник займається запчастинами до Т4, обладнанням.
сидіннями. А я показую поки машинку, та, яка є на ринку. Так, бачите, сидіння. Так, ще покажу з сторони водія. Так, тут є фаркоп. Так, тут на склопідйомники. Так виглядає. Так, Рено Трафік, довга база. Такий свіженький, 15-й рік. Нагадайте ціну. 15 500 на старті, 1,6 дизель, 140 кінських сил, відмінний стан, 111 тисяч пробіг. Бачите, тут контакти до власника. Так, вже ага, в рідній фарбі підказую, це важливо. Так, бачу, відкрийте, будь ласка. Закрився. Бачу, що салон дуже гарний. Зараз покажемо. Так, гарно обшитий. Склопідйомники є. Бачите, який стан. Гарно обшитий. Так, є кондиціонер, дисплей, шестиступенева механіка. Так, чорний дах. Легенько двері відкрились на диво. Так, бачите, два ряда сидінь по три. Так, за всіма деталями вже звертайтесь до власника за номером телефону. Фаркоп є і парктроніки.
Оригінальний пасажир.
Так, Кадік, оригінальний пасажир, 14,8 ціна на старті, свіжопригнаний. Так, 17-й рік, хороша комплектація, є все крім шкіри, автомату, 2-літровий дизель, 77 кВт. Так, 5 дверей, 5 місць, оригінальний пасажир, 199 тисяч пробіг. Бачите, тут контакти до власника, показую авто. Так, бачите, як воно виглядає. Зараз камера сфокусувалась. Є. Так, і спереду. Склопідйомники, я йду, присутні. Так, бачите, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, і до багажника.
Так, отак воно виглядає, місткий об'ємний багажник, а за деталями вже до власника. Mercedes Sprinter, 8 рік, 9500 ціна, 2,2 дизельний двигун, 434 тисячі пробіг. Так, думаю, вам видно, отут є контакти до власника. Вже за деталями звертайтесь. Renault Master, 15 рік, 15 500 ціна, 2,3 дизель, 96 кінських сил, свіжопригнане авто, 282 тисячі пробіг. Контакти бачите. Так, склопідйомники. Є кондиціонер. Так, це у нас вантажний. Т5 в короткій базі, 6 рік, 9 тисяч ціна, 1,9 дизельний двигун, 104 кінських сили. Це у нас пасажир 8 плюс 1, 391 тисяча пробіг. Так, контакти має бути вам добре видно. Так, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, підігрів дзеркал, кондиціонер, електросклопідйомники. Так, показую. Власник по комплектації вже все вказав, тому просто роздивляйтесь стан. П'ятиступенева механіка. Так, гарно перешитий салон.
Ну просто обертається, можна.
Ага, оборотні сидіння. Зараз власник покаже. О, дякую, супер.
Ну, треба посунути.
Супер, дякую, дякую. Якраз буде добре видно все. Т4 в довгій базі. 99-й рік. 6100 ціна, 2,5 дизельний двигун, 65 кінських сил. Контакти тут є до власника. Так, друзі, сьогодні багато бусів. Багато. В різний бюджет, і дешеві, і дорожчі. Так, два ряда сидінь по три. Так виглядає салон.
9 місяців, каже.
Так, 9 місць.
Фаркоп є. Рено Кенгу, 11 рік, 6300 ціна, 1,5 дизель, 70 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Контакти є. Так вона виглядає в салоні. Тут ще ряд сидінь. О, відкрили машинку. То добре. Так вона виглядає в салоні. Можна роздивитися. Склопідйомники. П'ятиступенева механіка. Рено Мастер вантажний. Так, рік.
16.
16-й, ціна на старті.
11300.
11300 двигун.
2,3 автомат.
2,3 на автоматичній коробці передач. Контакти можна ваші?
Типтронік. А?
Тіптронік. Контакти ваші.
097 771 4492.
097 771 4492. Так, покажу, як виглядає. Хтось недавно питав, на автоматичній коробці є буси. Їх мало, але є. Так, є клімат-контроль. Бачите, тут коробка є. Рено Трафік, довга база, вантажопасажир. 9 рік, 12200 ціна, двохлітровий дизель, 115 кінських сил, 299 тисяч пробіг. Свіжопригнане авто. Так, дивіться, контакти на всякий випадок задиктую. 067 674 04 96. Так, там у нас дубль кабіна. Є склопідйомники. Зараз буду все показувати. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, вона виглядає. І є фаркоп. Так, ще показую вантажне відділення. Об'ємне. Все, вже за деталями звертайтесь до власника за номером телефону. Ford Transit, вантажопасажир, 17 рік, 17600 ціна, 2,0 дизель. На механіці, 9 місць пасажирів, є Webasto, 170 кінських сил двигун, 217 тисяч пробіг. Бачите, тут контакти до власника, є підігрів лобового.
Так, власникам не будемо заважати. Всі деталі вже за телефоном. Mercedes Vito вантажний. 17 рік, 14 800 ціна, 1,6 двигун. Контакти бачите до власника. Так, показую салон, склопідйомники. Так виглядає. Volkswagen Caddy, пасажир, 13 рік, 9300 ціна, 1,6 дизель. Так, контакти отут вам має бути добре видно. Так, показую, як він виглядає в салоні. Є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Ага, добре, дякую. Оп.
Все рідній фарбі.
Так, авто в рідній фарбі. Показує власник, це важливо. Так, є фаркоп.
Без пробігу по Україні.
Так, авто без пробігу по Україні.
Або обмінюється на бургер, багети, паніні.
Рено Трафік, довга база.
Кафе знаходиться
17 рік, 18 500 ціна, 1,6 дизель, 147 тисяч пробіг. Так, контакти диктую: 098 752 26 74. Так, показую, як виглядає. Склопідйомники. Є шестиступенева механіка, є кондиціонер.
Ринку працюють службовці військкомату.
Так, зараз покажу ще всередині, як виглядає. Два ряда сидінь по три. Так, авто свіженьке. Так виглядає дах. Так, є парктроніки. Mercedes Vito, довга база, 10 рік, 9400 ціна, 2,2 дизель. Контакти до власника є. Так, комбінований салон. Так, авто зачинене. Так, бачу дисплей. Так, парктроніки є.
Т5 в рестайлі, каравелла з салоном від Мультивана. 14 рік, 23 тисячі, двохлітровий дизель, 103 кВт, 140 кінських сил, автоматична мокра семиступенева ДСГ. Хороша комплектація, ну це ми зараз подивимося, 146 тисяч пробіг, бачите контакти. Тут, ага, обслужена, напевно, чи ні? Просто дані по автомобілю. Так, колір синій металік. Бачите, як вона виглядає в салоні. Столик, сидіння поворотні. А, ні, не поворотні, перепрошую. На рельсах. Так, то в диванчик у нас складається. Так, є. Так. Бачите, гарне авто. Мультикермо, підігріви сидінь, дисплей, клімат. Такі авто на ринках майже не трапляються. Так, є і фаркоп, і парктроніки. Вантажний Citroen Jumper, 18 рік, 16 900 ціна, 2-літровий дизель, 96 кінських сил, 182 тисячі пробіг. Контакти до власника є. Так, склопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка.
Не. По-моєму,
Є все добре.
краще заберу.
Щоб не зачинилось авто. Так виглядає. Mercedes Vito, 11 рік, 16 900 ціна, 2-літровий, 2,2 дизель, 210 тисяч пробіг. Бачите контакти. Так, теж гарне авто. Шкіряний салон. Тут 4 сидіння. Так, є люк, панорама. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Так, ще покажу по колу. Так, є фаркоп, парктроніки.
Т5 в рестайлі, довга база, 10-й рік, 12 300 ціна, двохлітровий двигун, двохлітровий дизель.
Продається кафе «Грін Дей» на території авторинку в переході до бусів. Або обміняють, або сам оренду.
Тут є контакти до власника.
Розгляну пропозицію.
Так, показую, як виглядає. Склопідйомники, комбінований салон.
На постійну роботу в Івано-Франківську потрібен екскаваторщик на міні-екскаватор.
Так, є кондиціонер.
На постійну роботу в Івано-Франківську потрібен екскаваторщик.
На автоматичній ДСГ мокра автоматична коробка. Підігріви є сидінь.
Для роботи на міні-екскаваторі.
Хороша комплектація. Зараз будемо дивитися всередині ще.
На території автомобільного ринку працюють службовці військкомату.
Так. Так, тут у нас один ряд сидінь.
Завчасно проводяться заходи щодо коректування особистих справ військового комісаріату.
Показую. О, дверка зачиняється.
При собі мати посвідчення, при собі мати документ, який засвідчує особу.
Так, є парктроніки, а всі деталі вже уточнюйте у власника. Volkswagen Caddy. О, друзі, з Карбазару. 17-й рік, 13 800 ціна, 2-літровий дизель на механіці. 198 тисяч пробіг. Так, контакти має бути видно. Заглянемо зразу з тої сторони, авто відчинене. Так виглядає. Кондиціонер є, п'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки. Т5, коротка база. Сьомий рік, 8 тисяч ціна. 2,5 дизель, це у нас Каравелла оригінальний пасажир, 136 кінських сил двигун, 312 тисяч пробіг. Так, контакти, щоб вам точно було видно, є. Так, друзі, авто треба робити, тому ціна така. Кого цікавить для себе, можете купувати, робити вже під себе. То потребує вкладень. Так, кондиціонер є. Так, зараз глянемо. Але когось і таке цікавить. Якщо авто чесне, краще собі зробити і мати спокій, як то кажуть.
Продається комплект обладнання для шиномонтажу, бувший вжитку. Продається комплект обладнання для шиномонтажу, бувший вжитку.
Так, є. Є фаркоп. Перепрошую.
Citroen Nemo, 9 рік, 6300 ціна, буде ще торг, 1,4 дизель, 207 тисяч пробіг. Бачите контакти до власника. Дозвольте, дякую. Так, бачите, є склопідйомники, п'ятиступенева механіка. Так виглядає в салоні. Так, є фаркоп. Т4, довга база пасажир, третій рік, 7900 ціна, 2,5 дизель. Контакти до власника тут. Так, склопідйомники є.
Ну, там одежа можете.
Ні, я так легенько дивлюсь кондиціонер. Так, і салон. Так, сонечко трошки засвічує. Думаю, що стан видно. То збережене. Є фаркоп.